Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергове відео, цього разу для любителів замовлень компанії Avon. Отримала я замовлення по каталогу серпня. Замовлення моє досить, як на мене, цікаве, багато новиночок, багато цікавих пропозицій. Тому, кому цікаво, приєднуйтесь. Отже, перше, що хочу показати, замовила по каталогу. Спочатку почну з наборчика, набір. Всі дівчатка його, звісно ж, замовляли, того що ціна дійсно класна на три продукта за триста сорок дев'ять гривень. Перший це був ось такий гельчик, другий водичка Perceive Dew. Маю таку, люблю цей аромат, просто теплою-теплою любов'ю, дуже мені він подобається. І ось такий кремчик для рук від з лінійки Planet Spa. Це у нас іде крем з лавандою і ще якоюсь там олією. тридцять мілілітрів кремчик. Кремчики ці непогані, досить таки гарно живлять шкіру рук. Непогані кремчики, мені подобаються. Був у мене такий і в сумочку класно брати з собою, об'єм такий зручний. Тому взяла я цей набір, був він за умови придбання будь-якого продукту з каталогу, і вирішила я його взяти. Можна було взяти, звісно ж, кілька, набір класний, але, але, але також <laughs> треба ще звертати увагу на фінанси, як то кажуть. Також по каталогу взяла два ось таких місти для тіла, один з чорницею, один з гранатом. Класні також, це чорниця і орхідея, а це гранат і гранат, здається, і грейпфрут. Класні також ці містики, подобаються мені, користуюсь влітку більше такими спрейчиками, подобаються мені, були вони по дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, тому взяла. Подруга моя замовила новиночку, ось таку туш, це новинка серпня. Вона у нас на обкладинці каталогу, зараз каталогу в мене немає. сто дев'яносто дев'ять гривень була в каталозі ця туш, і до неї можна було замовити бонусом або двохфазну міцелярочку для зняття макіяжу, або ліфтинг-систему для шкіри навколо очей. Я взяла ліфтинг-систему за дев'яносто дев'ять гривень, хороша була ціна, тому вирішила я взяти. Вона замовляла без, без неї. І таку ж саму туш я вирішила взяти ще на пробу і собі. Також взяла ось таких дві, дві в мене в замовленні. Але, що цікаво, додавала я дві ліфтинг-системи і чомусь е, На останньому кроці я вже пробувала по-різному. Пробувала дві туші, дві системи. Потім вернулася назад на перший крок, вбила код однієї туші, потім знову код однієї туші і знову код ліфтинг-системи, і ще раз код ліфтинг-системи. Тобто вже по два брала і по одному. І все рівно на останньому кроці одна система до туші додавалась, інша не додавалась. Виходило в результаті все рівно дві туші, одна система. Не знаю, чому так, я рахую, що це неправильно, того що якби у мене дві клієнтки, наприклад, замовили туш і систему для шкіри навколо очей, і як пояснити клієнтці, що одній прийшла, а іншій не прийшла. Це якийсь, я не знаю, якесь щось воно там, якийсь глюк, мабуть, не знаю, на сайті, тому що не додавалась вона ніяк, та друга система. Тому вирішила я поки що, ну, взяти одну, куди вже діватися. Не пробувала я вбивати міцелярку, тут треба було, можливо, спробувати ще міцелярку, але не знаю. Чогось я, я хотіла дві системи, але мені дві не давало. Тому вийшла одна. За дев'яносто дев'ять гривень. Непогана ця система, я користувалась, вона гарно працює, гарно так підтягує шкіру. Морщинки, які такі є, якісь мімічні, вона також гарно розгладжує, тому цей продукт класний. Далі, далі пройдемося по новиночках. Замовила по фокусу також набір, який складався з трьох продуктів. Там було таких набора два. Більше я хотіла, звісно ж, для хлопчиків набір. У мене, оскільки синочок вісім років, більш дивилася я на той. Я думала взяти, точніше, і той, і той, але в наборі для хлопчиків не сподобалось мені те, що там входить гель для укладки волосся. Ну, він мені той гель взагалі. Це був у нас спрейчик в наборі, це у нас шампунь-кондиціонер і такий же гельчик для душу. Оновили вони дитячі лінієчки, ось так вони зараз виглядають симпатично. Для дівчаток, я думаю, буде цікаво. Такий дизайн якийсь такий вже підлітковий, такий цікавий, молодіжний. Думаю, буде для них цікаво. двісті тридцять дев'ять гривень була ціна по фокусу на ці продукти. Часом мене дівчатка запитують спрейчики для полегшення розчісування волосся. Тому взяла я поки що набором, не знаю, можливо, по хресниці десь піде на подарунок, чи подруга, можливо, дівчаткам своїм забере, ще не знаю, але взяла один такий набір для дівчаток. І хотіла ще для хлопчиків взяти, але не стала брати, того що той гель для укладки волосся мені, в синочка мого волосся коротке, йому якби такі продукти не потрібні, а кому, не знаю, навіть кому подарувати. Якось хлопчики ще в такому віці, я думаю, рідко використовують такі якісь гелі для укладання волосся. Хоча, можливо, є такі якісь зачіски, що треба укладати. Далі, що покажу, ще взяла один набір, набір новиночок. До нього також входило три продукти. Ціна його була сто дев'яносто дев'ять гривень. Також я вирішила, що це досить вигідно. В набір входив ось такий шампунь. Шампунь іде для об'єму волосся. Колись, пам'ятаю, давно-давно була така лінійка з колагеном, здається, вона була також для об'єму волосся. Мені вона дуже подобалась. Там була така також фіолетова, тільки така світліша така смужечка. І він йшов з колагеном. Він гарно так давав, надавав об'єм, гарно так волосся укладалось, і в мене коротка зачіска, і мені тоді цей шампунь дуже подобався. Ще навіть десь у мене є спрей для об'єму в тому старому-старому дизайні. Він в мене так і перекидається, треба вже його давно викинути, якщо я ще не викинула, не пам'ятаю, можливо, вже і викинула. Вже йому там сто років, якось я ним самим спреєм тоді не користувалась. Раніше я взагалі не любила продукти такі, як спреї, кондиціонери. От коли вимиєш волосся, мені не хотілося абсолютно нічого потім наносити, тому що волосся в мене таке ж схильне до жирності, така, така у нього ем, тип волосся, як то кажуть, голова швидко, шкіра голови швидко жирніє також. І якось, коли вимиєш голову, не хочеться щось назад на волосся наносити, тому що мені здавалося, що воно знову буде як брудне і буде жирне, і не хотілося. А зараз я розпробувала спреї, кондиціонери. Зараз у мене є в користуванні від Лівеста, я брала з лінії, з, від бренду Бебак, здається, спрей-кондиціонер з аргановим, здається, маслом. Класно він на волосі працює, волосся шовковисте. Зараз я ці продукти тільки розпробувала, мені дуже подобається. А тоді чогось якось я і так і той спрейчик стояв, стояв, і, і шампунь, і кондиціонер використався, а спрей так і стояв, стояв, і вже навіть терміни вийшли. Отже, заговорилась. Також сюди в набір входив кондиціонер, шампунь об'ємом чотириста мілілітрів, кондиціонер двісті п'ятдесят і ось такий спрейчик для об'єму волосся. Він йде у нас з вітамінами якимись і з пептидами для об'єму волосся, для, для того, щоб волосся виглядало об'ємніше. Ось такі продукти. І ціна була двісті, сто дев'яносто дев'ять гривень. За три продукти такі, я рахую, що це було досить таки вигідно. Тому вирішила взяти на пробу. Далі, що покажу ще, що взяла, це був набір, знову ж таки. Вигідно було цього разу брати набори. Знову це був набір, набір новинок вересня. В набір входило п'ять продуктів і вартість вже була по фокусу п'ятсот дев'ять гривень. Першим продуктом був ось такий лосьйончик для нормальної та сухої шкіри. І це якась новиночка також, раніше таких я не пам'ятаю. Зволожуючий, мабуть, такий цей лосьйончик. Входив він. Далі Далі входив сюди ж ще ось такий самий спрейчик. Вийшло в мене два, того що один в одному наборі, другий в іншому. Так, вийшло в мене дві штучки. Такий спрейчик такий самий. Далі входив каталог вересня, ще один буде в мене, тому що в мене одненький. Ось такий каталожок входив. І новиночка, наша новиночка вересня вже Faraway Sunshine у новому дизайні. І пробний зразочок цієї водички. Зараз відкриємо ми того, що хочу побачити сам флакон. Пробний зразочок я вже наносила на зап'ястя, він зараз на мені. Непоганий досить аромат. Хочу дуже цікаво подивитися на флакон. Я вже дівчаток бачила, Танюшка показувала замовлення. Дівчатка вже брали, Іринка, здається. Бачила у дівчаток вже замовлення, хто отримав, хто робив раніше. І Оксанка, здається, також показувала, брала такі наборчики. Тому, дівчатка, вам привіт. Дивилась також ваші огляди на замовлення і нарешті от дочекалась свій. Трішечки пошаруджу. Плотненько так закрите слюдою. І новенький наш фаревейчик. Виглядає ось так, такий сонячний, жовте таке скло. Цікавий доволі такий уже сучасний дизайн флакона. Така вже його оновлена версія. А він якось з пробного зразочка, як на мене, трішечки інакше якийсь, чи це мені здається. Зараз розпилю. Ой, він ще з, з флакона ще смачніший. Він з пробного зразка взагалі не такий. З пробного зразка він мені чогось, я його нанесла, і він мені щось таке якесь нагадав, якийсь м, такий компонент, якийсь, як от аніс, щось таке з лікарняних, з таких аптечних продуктів, щось таке, от зразу мені зразу, зразу якась така трава в ніс так вдарила. А от коли розпиляєш з флакона, він такий смачний, він солоденький, він дійсно гурманський такий. Він з флакона зовсім інакший, ніж з пробного зразочка. Ну, можливо, намазом воно так, ну, схоже, є схожість. От зараз тестую на, на руці і тестую на папері. Ну, можливо, на шкірі. Але він тут так смачненький такий. У нас тут йде рожевий перець, золотистий мускус, дамаська троянда в цьому, в пірамідці цього ароматику. Класний ароматик, мені сподобався. Я думала, що, можливо, лінійка Faraway буде якась така навіть є солодкуватість, ніби як ванілька, але солодкуватість навіть така більш фруктова, якийсь як ніби і фрукт тут є. От щось таке, ніби і фруктове таке проскакує, якесь таке щось солодке, як Не знаю, абрикос, персик, ну, ну чогось так, де, якось так відчувається якась така фруктова солодкуватість, не ванільна, і ванілька також, і також якась така ніби як фруктова, чогось мені відчувається солодкуватість, але класний, класний і дизайн, і взагалі, і, і дизайн флакона, просто такий витвір мистецтва. Ось так оновили, можливо, комусь буде така версія менш подобатись, їх можна ось так ставити один на один, так на столику, і отак вони будуть, якщо збирати колекцію з таких фервейчиків, то їх можна ставити ось так, один на один, і вони будуть менше займати місця. І такі будуть кольорові, кольорові такі диски на туалетному столику. Цікавий, цікавий, як на мене, дизайн. Оновили, щось новеньке придумали. Це, здається, якийсь там перевипускається якийсь аромат, який був давно-давно. Я, я десь і, і чула, я забула, Extraordinary, чи як він називався. Я такого, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я з тринадцятого року в компанії, але це, мабуть, було ще до мого, моєї реєстрації. Того аромату я не пам'ятаю в, в компанії Avon. Це, мабуть, було десь раніше-раніше. Але ароматик класний, тестую його навіть з флакончика. Такий смачний просто. Ароматик класний. Буду носити осінь, десь осінню, здається, так він для мене такий солоденький на осінь з задоволенням. Далі, що ще покажу? Взяла, була пропозиція для представників за замовлення, здається, уже з, з якого там числа можна було взяти Always за триста п'ятдесят дев'ять гривень водичку з лінійки Т Т А, і можна було взяти чоловічу ще водичку, здається, чи, чи то Elite Gentleman, здається, з тої, з тої серії. Але взяла я поки що тільки Always. У мене є е, також він в, в колекції, в користуванні. Десь я його вже заховала, десь він в мене є. Але він в мене вже такого кольору темного, потемнів, настоявся. Трояндочка така смачненька, класний такий ароматик, я користуюсь задоволенням. Тому взяла його також в наявність собі, задублила, нехай буде. Можливо, я буду користуватись, можливо, хтось собі захоче з дівчаток. Далі покажу ще, взяла з онлайн-розпродажу ось такий лачок. Відтіночок у нього називається Ocean Eyes, очі океану, так, здається, чи якось так перекладається. Для мене він там на сайті більш чомусь бірюзовий такий показався, такий, такий класний зеленуватий бірюзовий такий відтінок. І мені так він сподобався, думаю, візьму. Не знаю, звісно, ну, під одяг якийсь можна підбирати, є в мене така і блузочка бірюзового кольору. Вирішила я замовити. Але Прийшов він, у мене так під картину сьогоднішню. Це, до речі, картину малювала моя донька. Картина по номерах, і вона ось таку намалювала. Дуже вона мені подобається, я її вже принесла поставити як фон, щоб трішечки розбавити ці <laughs> келихи, тому що вони в роликах якось дуже сильно їх забагато. Так, виглядає цей лачок. Він на сайті був такий більш бірюзовий. А коли прийшов, от я його нанесла на нігтики, це в один, в один шар. Швиденько нафарбувала всі, того що одного разу показувала в попередньому відео для вас бордовий лак. Бордовий, здається, так. І я нафарбувала його чи то на один, чи то на два нігті. Забула стерти і так і пішла на роботу з одним <laughs> нігтем нафарбованим. Забула, вже спішила, до роботи знімала відео, і так і побігла з одним нігтем нафарбованим. Тому цього разу <laughs> нафарбувала вже всі. Сам лак непоганий, гарно лягає, плотненький такий доволі. Це в один шар він нафарбований. Ось такий відтіночок на нігтиках. Мені сподобався. Але чогось він мені на самому сайті, на самому, на самій картинці показався більш бірюз, таким бірюзовим. Тут він вживу якийсь такий, як голубенький, якийсь такий, такий голубуватий. Але відтіночок класний все рівно. Мені сподобався. сімдесят гривень був лачок, тому взяла. Також з того, що з продажу, взяла я браслетик. Браслет називається Ора, здається, так. Так він і називався. Ось такий чорненький. Зараз покажу, як він виглядає. сто двадцять дев'ять, здається, гривень була його ціна. Якось так, чи сто тридцять дев'ять, чи сто двадцять дев'ять, якось так він коштував. Браслетик. Зараз гляну я, що знайду в накладній. сто двадцять дев'ять, так. Він мені сподобався і вирішила я його взяти. Ось так він виглядає, прикріплений на такій картоночці, переливається з такими ніби гранями. Ці е, намистинки йдуть. Часом дивлюся у дівчаток, то такі просто намистинки ці такі кругленькі, то такі ось з такими гранями. Він так гарно переливається. До речі, ось ця підвісочка, вона відкривається. Туди можна таку якусь маленьку-маленьку або фотографію вставити. Зараз я його зніму з картонки. Бачу, дівчатка носять такі темненькі браслетики, мені так подобається. Я браслети, ну, взагалі-то рідко ношу, але от мені вони подобаються, на комусь дуже подобаються. Був колись я купувала з якогось каменю, я не пам'ятаю, такий також він чорний, забула, як він називається. І я його носила, він такий був ем, Теж такими ніби як чорненький, такий і такий глянцевий блискучий. Ось так виглядає сам браслетик. Мені здається, що досить таки симпатично. Переливаються ці так камінчики. Чомусь фокус був, губиться десь, не хоче показати мені ці намистинки зблизька. От, от так, бачите, він в таких гранях і ці так переливаються. Такий от цікавий, як на мене, браслетик. На руці він також непогано, я думаю, буде. Тільки трішечки так берещиться підвісочка. Ось так він виглядає на руці. Класний браслетик, мені сподобався. Чогось захотілося. Не знаю, чи я, чи донька, можливо, захоче буде носити. Але браслетик класний, мені сподобався. Далі, що покажу, ще компанія мені вклала два пробних зразочка. Один, один уже поїхав, того, що я забирала сьогодні. І забирала посилочку Avon, і відправляла посилочку Avon якраз на почті, відправляла е, ароматики. І один пробний зразочок ось такий також був е, Fareway Shine. Вклала я для дівчинки. Світланко, привіт, якщо дивитесь, будете і ви тестувати новиночку, того що для вас, я думаю, буде також цікаво спробувати цей сонячний такий жовтенький ароматик. Як то кажуть, з пилу жару спробуєте і ви. Цей пробний зразочок вислала я його і вам. Привіт вам, якщо мене дивитесь. Ну, в принципі, по замовленню це все. Покажу ще подарунок, який за замовлення компанія вкладала. За замовлення від дві тисячі триста це спрейчик, містик, одеколон, як він тут на, заявлений на, у нас на, на сторіночках, що це одеколон з кавунчиком, але він якийсь такий більш для мене, ну, трішечки кавунчик зараз отак з пляшки ніби і, і чути, але такий він солоденький, фруктовий, приємний. Я спрейчики люблю, тому він пригодиться за двадцять п'ять гривень, чому б і ні, об'єм двісті мілілітрів великий, тому буду користуватись з задоволенням. Ось і все моє замовлення, багато новинок, досить таке воно цікаве, як на мене, різноманітне, і браслетик, і лачок такий, мені, мені вони сподобались. Браслетик досить таки непогано, як на мене, виглядає. Хотів, ми вже його відкривали, дивилися, і ось ця штучка відкривається, якщо зараз в мене вийде, того що ми вже з сином пробували. Якось в мене один раз вдалося його відкрити, а син хотів подивитись, заглянути, і в нього чогось не вийшло. От, зараз я відкрила. Зараз лак тільки ось так він, бачите, відкривається, і туди можна щось помістити, якусь маленьку-маленьку таку фотографію чи там ось так. І закривається ця підвісочка. Ось так вона виглядає. Симпатичний браслетик, мені він сподобався. Можливо, донька захоче, можливо, я будемо десь одягати. Таким було замовлення. Це замовлення по каталогу серпня. Непогані були новиночки, багато новиночок запускає компанія в серпні. Точніше, в вересні будуть ці новинки. От і водичка, і дитячі лінієчки оновляться. Не знаю, можливо, буде, якщо буде ще у мене ще замовлення, якщо буду робити до кінця місяця, можливо, хтось щось з клієнтів замовить. Ще, ще, можливо, візьму ось цих також для діток засобів. Будуть вони у по фокусу, вони вже є представлені, можливо, цих ще візьму діткам. І подумаю ще на рахунок набору для хлопчиків, можливо, гель для когось і пригодиться. Ось такий набірчик. Також я хотіла синочку взяти, але то, там в набір входить, входить гель для укладки волосся. Ну, можливо, комусь, навіть не знаю, у нас таких в, в друзів, щоб такі якісь зачіски, можливо, в, в кума є хлопчик, можливо, для нього би той гель подарувала для укладки. Того, що у мого волосічку, це треба ось такого хлопчика кучерявого, як цей, <laughs> щоб йому той гель подарувати. У нас у всіх якось так волосічко коротеньке. Все, це по замовленню все. Як на мене, досить цікаве, ароматик класний, сподобався дуже, буду з задоволенням носити. Він шикарний. Я вже дивилася сьогодні ароматики у Танюшки. Він був уже у користуванні у Танюшки Шляхової. Хто ще не знайомий, думаю, всі знають Танюшку, всі до неї підписані. В неї був він вже в ароматах, вона бере аромати на п'ять днів, тому вона вже так його потестила, поносила і дуже вона від нього в захваті, від цього аромату. Я з нею погоджуюсь повністю, ароматик класний, досить солоденький такий, на осінь, зігріваючий, смачний, гурманський. Класний аромат. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, переглядаєте. Хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково, мені буде приємно, а вам не складно. Вам буду дуже за це дякувати. Всім до зустрічі на моєму каналі. На все добре і бувайте!